Людей немного, рабочий день, но поскольку такие события мы решили собраться, по мнению, наверное, большинства собравшихся эти действия России, этого закомплексованного карлика Путина, не должны остаться без ответа. Оно не может оставаться просто так, и мы требуем от нашей власти. Просто розриву діповітніх отношення з Росією. Шановні, шановні брати та сестри, і глибоко не окупанти, які засіли за цим парканом оточеним цим колючим дротом. Це ви його побудували між нами, між нашими народами і країнами. Це ви, при службі Путіна, роками в Одесі готували так званий Руський Мір. Це ви передавали гроші моральним виродкам Маркову. І всі банді, яка працювала колись на АТВ. І ви, які там сидять за цим парканом, нащадки НКВДшників, які стріляли в спину, тим, хто був не згоден з вашим режимом кривавим. Зараз ви хочете помститись на Надії Савченко, кишка Вастанка. Ви підете в пекло разом за своїм путіним, за цим Карліком. От який висить здесь, він асоціюється з курицею, Тому що. Раньше он воспринимался как-то величественно, а сейчас он воспринимается с курицей. И вот очень хотелось бы сейчас вернуть на российскую землю их цыплят. Аньба Путину! Аньба! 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 Путину! Вы от своей родины, Нинка. Отказавшись... Путин! Было! Сдохни! Было! Будет здорово, если будешь. Лава України! Спасибо всем!